Які були театри україномовні, скільки тут письменників було україномовних. Просто мені здається, що зараз така, ну, така ситуація, що політика політикою, але головне, щоб люди спілкувалися один з одним відверто. І по барабану на каком языке. Все равно. Главное доносить, доносить настоящее, то, что есть, а настоящее что? Мы же не хотим друг друга подсиживать, бить и желать друг другу зла. Наоборот, мы все хотим желать друг другу только добра, поэтому, наверное, мы сейчас и здесь під цими прапорами.
Да, в этом плане Аватар прав, нет никакой разницы, на каком языке, потому что цель у нас одна, хотим жить нормально.
А, так. Тут, по ідеї, теж приспів може бути за вами.
Ця пісня має назву «Та ти шо?». Якщо хтось знає, то нехай нам допомагає. Раз, два, три. Оу! Дай, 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 дай.
Свято, шановні!
Я вас вітаю!
Виграли тільки що ми у Китая, чемпіони світу, Хортиця порвав Шаолінь!
Жовто-сині,
У чвертьфіналі обіграли Гваделупу. Далі Аргентина пішла у дупу, Батистута плакав, а я ржав.
Ха-ха!
Ледве рота не зламав. Шева!
Так!
Крутіший за Тараса, кожен з нас за нього тягнув масу. Як він забивав, то показував піс, відразу в країні був економічний зріст. Далі швидко всі ставали багаті, тобто тупі в окулярах пузаті.
А як я очолив Мінкультпром, то гімн України заспівала група Корж.
Та ти що? Я вам кажу!
Та ти що?
Ніколи не брешу!
Та ти що?
Я зуб даю!
Давай!
Даю!
Давай!
Та даю! Та ти що? Я вам кажу!
Та ти що?
Ніколи не брешу!
Та ти що?
Я зуб даю!
Давай!
Даю!
Давай!
Та даю!
А вчора нарешті отримали ми Греммі.
Це одна з численних наших премій!
Їхали півроку нівроку на собаках.
Леді у сукнях, пацани у фраках.
Виходимо на сцену, кажемо, є, Голлівуд у шоці. Що це таке? Тоді я тільки так, тихо, стій!
Космос буде або наша або нічия. Я казав просто Голлівуд квіз у Т один влаштували телеміст. Так що де, як я від себе пруся, бачили?
Моя бабуся та її кума Гануся. Та ти що?
Я вам кажу, ніколи не брешу.
Та ти що? Та ти що?
Я зуб даю, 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 та ти що?
Давай! Давай!
Я вам кажу, ніколи не брешу.
Та ти що? Та ти що?
Я зуб даю, даю,
Давай!
Давай! Пацани, давай! Тут, звичайно ж, гітарист грає соло.
А Фоз йому постійно заважає.
Так.
Підходить, говорить, по струнах його там чіпляє щось.
Я зрозумів, це як перший концерт, коли ти в шапочці, я ні. Треба запам'ятати. І навіть після того, як показав я піс, бачу, прямує до мене Брітні Спірс.
Попереду себе несе свої дві октави, хлопці, каже.
Сама із Молдави!
Як ви там?
Іноді сніг, іноді дощ!
Тоді запрошую до себе на борщ. Ми що, що ж ми?
Ми узяли таксі, поїхали до Брітні.
А ми згідні. Ой, летіли дикі гуси, співала вона, сльози падали на буси.
Ой, летіли дикі гуси!
Як завжди, у кіоск бігали двічі.
А я їй вранці п'ять доларів позичив.
Та ти що?
Я вам кажу, та ти що, ніколи не брешу, та ти що, я зуб даю,
А ну ви.
Давай!
давай, даю, давай, даю, та ти що, я вам кажу, та ти що, ніколи не брешу, та ти що, я зуб даю, давай, даю, давай, даю,
Та давай! Давай! Та давай! Та ти що?
А тепер ви. Ще раз. А тепер гучно.
Є!
Та ти що? Я вам кажу!
Та ти що?
Ніколи не брешу!
Та ти що?
Я зуб даю!
Давай!
Даю! Та даю!
Давай!
Та ти що? Я вам кажу!
Та ти що?
Ніколи не брешу!
Та ти що?
Я зуб даю!
Давай!
Даю! Та даю!
Давай!
Дякую.